На сцену запрошую голову Хмельницького обласного товариства Всеукраїнської організації інвалідів «Союз організацій інвалідів України» Савчука Анатолія Миколайовича.
Дякую. Ось і підійшла до кінця наша обов'язкова програма, так би мовити. Я щиро вам вдячний за розуміння, за те, що ви поставились правильно до тої позиції, що найкращі номери ви показали. Я вам відверто скажу, що я навіть на перекури не виходив, тому що було що дивитись, було що відчувати серцем, було що слухати. Це просто щось. Але в силу того, що ми вклалися, як то кажуть, як стахановці, відповідно, у нас зараз буде хвилин 30-40 для того, щоб ми могли підготувати подаруночки. Потрібні подарунки, як ви думаєте? А? Не чути, не чути. Значить, треба їх підготувати. Друге, ще раз оглянути виставки, потихеньку все зібрати, для того, щоб волонтери змогли, наприклад, в 6 годині занести ці столи, ті, де ми брали. Тобто ми повинні бути мобільні і компактні. І воно у нас оця, ну, 40-45 хвилин буде для того, щоб перепочити, набратися сил, причепуритися для нагородження. Згодні зі мною? Дякую. То значить, через 40 хвилин зустрічаємося зараз. Тихенько збираєте ви. Я запрошую на сцену представника благодійного фонду зміцнення громад до мене. Ви всі чудово розумієте, що самостійно на ті кошти, які нам виділяються, ми не можемо провести, тому до нас підключився регіональний благодійний фонд зміцнення громад. Представник цього фонду привітає вас і, безумовно, сказали, що вручать якісь ще подарунки. Прошу.
Доброго дня! Дозвольте мені як представнику від імені директора благодійного фонду зміцнення громад Тетяни Павлівни Василик привітати усіх присутніх. Надзвичайно приємно бути сьогодні тут з вами. Свято дуже гарне, зібрало дуже багато талановитої молоді. Усім учасникам хочу подякувати за їхню творчість, за їхнє натхнення і силу. Ви найкращі, ви ті, на кого є Ви є прикладом, на кого рівняються. Ви ті, у кого надзвичайно велика сила волі, хто не здається і ніякі перешкоди їм не стають в дорозі, щоб досягти своєї мети. Хочу окремо подякувати організаторам цього фестивалю, адже це дуже важка робота. Ми вже сьомий рік поспіль організовуємо конкурс дитячої творчості «Моє майбутнє з рідною землею», тому нам дуже знайомі такі заходи, через що ми долучилися, оскільки не могли відмовити, коли організатори до нас звернулися.
Дякую, дякую.
Отож, дякую всім дуже за таке чудове свято. Бажаю вам успіхів, натхнення, здійснення усіх мрій. Ви найкращі. Хай Божа Матір вас оберігає.
Спасибі вам. А я, в свою чергу, хочу віддячити, надати фонду таку подяку від вашого імені, від свого особисто. Прошу. Приступаємо до приємного. Я прошу на сцену Анатолія Ігоровича Бойка. Ви де? Я не можу просто не відзначити тих майстрів, які зробили вам короткий екскурс, майстер-класи, те, що можна робити власними руками, власною душою. Я хочу подякувати Анатолію Ігоровичу за його чудові твори, за його непосидючість, за те, що він з нами допомагає. Храни вас Господи, і щоб все у вас получалось. Людмила Васильевна, а вы что-то в зале сели вроде как. Я прошу на сцену Людмилу Васильівну. Без Людмили Васильівни ви самі розумієте, що такого ефектного свята в нас би не вийшло. Вам сподобалось? Це називається театр моди. Треба впроваджувати у Хмельницькому. Я хочу щиро подякувати Людмилі Васильівні, тому що вона вже дуже багато років займається цим, і ви бачили, який ефект і як це гарно все виглядає. Вона строга, але справедлива. Спасибо вам большое. Представник Хмельницької обласної телерадіокомпанії, хто-небудь, будь ласка, до мене. Я хочу подякувати за такий гостинний прийом, за такий якісний супровід, все було дуже гарно, дуже чудово, і вибачайте, що не так. Представника телерадіокомпанії. Поділля центр, нема, ніхто не вийде.
Спасибо вам большое. Дякуємо вам, щиро дякуємо. Дипломами лауреата нагороджуються. Я вам скажу загальну фразу: за високу творчу майстерність, тому що у кожного вона висока. Ви розумієте, що в когось надто висока, але у всіх висока. Нагороджується Ірина Кушнірук. Тільки швиденько, приготуватися. Дар'я Костюк. Дар'я Костюк. Ірина Кушнірук. Швиденько. Дар'я Костюк. До мене, сонечко, будь ласка, я вітаю тебе. Максим Каржовський. Швиденько. Анатолій Бойко другий раз. Дякую тобі. Тримай тобі подаруночки. Анатолій Бойко, будь ласка. Олександр Федорчук. Дякую вам. Так держать. Подаруночки. Анатолій Бойко, будь ласка. Подаруночки. Владислав Лавринець. Владислав Лавринець. Юліана Гордій. Вікторія... Хто? Дякую. Подаруночок. Ви хто? Юліана Гордій, а не Юлія. Дякую вам. Подаруночок. Вікторія Свистак. Свистак. Я вітаю вас. Я дуже вас вітаю. І подаруночки. Вікторія Вужицька. Ми не перший рік знайомі, дякую. Прошу. Де друга партія нагород, дівчата, швиденько. Кушнірук немає? Марія Катерина Білик. Андрій Єремкевич. Фірмовий наш диплом. Прошу, подаруночки. Вітаю вас. Це ви? А ну, читаю. Ви.
Тримай.
Так, держать. Олег Валентюк. Анатолій Пілат.
Болотна.
Я Наталья Заболотная.
Аліна Машошина. Аліна Машошина.
Приготовиться Алине.
Олена Мішевська. Де Лена? Іди сюди. Нет, это Наташа Заболотна.
Наташа Заболотная.
Дякую.
Олена Мішевська.
Вікторія Король.
Вікторія Король.
Олег Стадник.
Олегу Стадніку бурхливі гарячі оплески за написання і виконання пісень.
Юлія Котлінська. Юля де? Ярослав Гнатюк. Рудольф Шваюк.
Рудольф. Де Рудольф?
Чекай, чекай.
Рудольф, вот Рудольф. Сейчас, сейчас. Иди обойди с этой стороны, да? Нет, стой здесь. Стой здесь.
Юлю Котлінську віддав. А, вам? Прошу.
Рудольф сзади стоит за спиной. Вот сюда.
Понял.
Вот разворачиваемся.
Рудольф, благодарю вас.
Дякую. Дякую.
Ярослава Гарак. Зараз, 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 вже.
Кто-то у нас есть? Ярослав Гара.
Фамілія. Молодець.
Гара? Ярослава Гарах. Це хто буде?
Король, да? Це хто?
Виктория Король?
Да. Алла Кремньова. Алла Кремльова. Кремньова. Ну, Кремльова. А.
Лицом желательно к телекамерам.
Юлія Нечитайло.
Сюда тоже. Вот сюда, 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 сюда. Так, дальше на камеру.
Валентин Шкарбецький.
Дальше.
Ангеліна Стоцька.
Есть Ангелина тут?
Юлія Арішака. Чиї? Прошу. І подаруночок. Валентин. Ну. Я знаю, що ти Валентин. Я тебе вітаю. Майстерність зростає. Все буде добре, правда?
Бажаємо тобі успіхів.
Найголовніше здоров'я і успіхів. Юлія Арішака. Олег Івасюк.
А решалку дай.
Передати їй, да? Прошу. Подарочок. Олег Івасюк, вітаю вас. Це з сірників вироби гарні. Аплодисменти. Аліна Машошина. Немає, да? Ігор Рибарук. Не чую. Михайло Дидів. Ігор Кім. Ваш. А подарки всі взяли. Ярослав Досюк. Владислав Шевчук. Наталія Большакова. Олеся Рибак. Елеонора Стрілецька. В мене все.
Всі отримали дипломи. Хто не отримав дипломи, тому дипломи обов'язково передадуть і передадуть подарунки. Танцори прийшли. Танцори прийшли. Зі сцени ніхто не уходить, зрозуміли? Чекайте, залишайтеся на сцені. Перед микрофоном. Это надо вот до звукорежиссера подойти, и он все это скажет. Як ваше прізвище? Ткачук, Черняєва. Ага. Ткачук, Черняєва. Є дипломи, бо прийшли люди. Ткачук, Черняєва.
Владислав Левицький. Ще раз, ще по колу йде.
Владислав Левицький.
Віталій Левицький. Ай, мої
Віталій Левицький. Ось красені наші.